Привіт, Леся.
Нині на паркані біля Луцького замку є напис «Леся, вибач». Це відповідь невідомого лучанина на те, що нам не вдалося вберегти легендарний Лесин ясен. Йому було сто п'ятдесят-двісті років, це було одне із найстаріших дерев міста. Існує міська легенда про те, що саме під ним маленька Леся написала першого вірша. Правда це чи міф, ми вирішили з'ясувати у нашого експерта. Це екскурсовод та києвознавець Сергій Савченко.
Ну, швидше за все, це міська легенда. Є припущення, що косичі могли зупинятися у будинкові неподалік від замку, але якоїсь прямої інформації про те, що біля цього ясена Леся Українка щось написала або надихалася його зовнішнім виглядом, ба більше є навіть припущення про те, що це було молоде, непримітне деревце, відтак поетка могла й не надати належного тому ясенові, який із часом був визнаний пам'яткою природи. Але цій легенді нічого не боронило розвиватися, і бачите, це ж не тільки про Лесю Українку і ясен, це взагалі про класиків, про письменників. Людині будь-якого століття хочеться пов'язати літератора, яким зачитуються, яким пишаються, із тими елементами, які бачать нащадки тих літераторів, чи то будинок, чи то кам'яниця, чи то дерево, а навіть гай або якийсь став, де могли творити і надихатися великі визначні.
Цю думку підтверджує доктор філологічних наук, завідувач кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури Волинського національного університету імені Лесі Українки Сергій Романов.
Бо направду, та, то відомо всім, Косачі, родина Косачів жила у Старому Луцьку, саме біля замку. В дитинстві Леся дуже любила цю місцину, бігала туди гратися зі своїми ровесниками, друзями. Написала кілька творів, де фігурує замок, в листах він згадується. Ясна річ, що довкола замку росли дерева і, очевидно, там ріс той ясен, але що це було улюблене Лесине дерево, такої фіксації точно ми не маємо в джерелах. Я, як людина науки, мушу опиратися на факти, хоч мені дуже імпонують і міфи, і всілякі красиві легенди. То якщо містянам хочеться, щоб це так було, ми можемо про це казати, але можемо казати про Лесин дуб, скажімо, або ще інші якісь дерева. Я не бачу в цьому особливої такої урази, але якщо говорити з точки фактологічної, то ми мусимо розрізняти домисел, може це не зовсім вимисел, бо ясна річ, що ці дерева були присутні в житті Лесі Українки, то на рівні, на рівні фактажу ми можемо сказати, такого підтвердження це немає.
Так чи інакше, але дерево було справді одним із найстаріших у Луцьку. Останні роки воно хворіло, його цементували та лікували, ну а остаточно воно було втрачене проти ночі тридцятого червня дві тисячі двадцятого. Тоді у місті був буревій, який зламав ясен.